Жіночий одяг Primark, наповнення ящичка на 20 кг, такі піжамки комплектик, укорочений піджачок, дуже класна якість з підкладочкою, спідничка, також спідничка, така блуза шифон, такий костюмчик, топи, таке мережево ручної роботи. Це йде така атласна сукня. Вона така дуже класно дивиться, коли її розутюжити. Ось така сукня. Такий шифон класний, така легесенька. Шортики капа, топ. Такі топи класні різного розміру, підійдуть до будь-якого образу. Такі легесенькі, класні джинси, така класна модель, вільненька. Далі ось такі кофточки, також в різному розмірі. Спідничка, курточка. Це також така класна спідничка, такий трикотажик. Спортивні штани. Такі штанішки, висока посадочка в рубчик, шортики, футболочка, маєчки. Також йдуть маєчки на широкі бретелі, на тоненькі бретелі. Це така святкова маєчка йде, паєточки. Класні такі шортики в рубчик, маєчки, лосинки, легесенька блуза котон, сорочка на коротенький рукавчик, топи, класний корсет, тут класне таке мереживо, боді, маєчка, спортивні штани, маєчка, сорочка на коротенький рукавчик, спідничка та сукня на широкій бретелі, топ, Такі штанішки, широкий крій. Укорочена така сорочечка, такі коротенькі, на коротенькі рукавчик кофточки, блуза, такий шифон, футболочка, маєчки, боді, такі маєчки вільний крій. Така також класна маєчка, дуже класна легесенька тканинка. Така маєчка йде на тонкій бретелі, шортики, маєчка, спідничка. Дуже гарно дивиться так ця спідничка. Маєчка вона йде такою підкладочкою, боді, маєчка, корсетики, сорочка на коротенький рукавчик. Дуже класна така блузочка котон, маєчка, комбінезончик з шортиками капа, сорочка на короткий рукав, маєчка, такий вільний крій, маєчка з підкладочкою, спідничка, такий класний комплектик, легесенька сукня на бретелі, піжамка. Далі тут ідуть маєчки, маєчки на широкі бретелі, на вузенькі. Ось така укорочена маєчка, сорочка на коротенький рукавчик, сукня, також така сукня, така сорочка, жаточка, маєчки, такі піжамні штанішки, можуть бути як і домашні. А це йде піжамка у нас, комплектик. Дуже класний такий. Легесенька сукня. Це також сукня. Іде максі довжина. Така на широкі бретелі. Джинсики також такі легесенькі. Лосинки. Шортики піжамні. Такі шорти капа.
Така сукня. Такі сукні йдуть в різних розмірах.